Ну що, пані та панове, з вами знову ми, мисливці за сенсаціями, а саме Палиця Кирило.
Та Богдан Гациляк. Сьогодні ми подаруємо вам чергову порцію власних досліджень.
Ви знаєте, зараз на телебаченні все більше і більше стає реклами. І якщо так піде і надалі, то навіть кожна подія у випуску новин буде супроводжуватись рекламою. Як це виглядатиме у майбутньому, ми вам зараз і продемонструємо. Отож, зустрічайте випуск новин з рекламою.
Адвокати судді Зварича змогли добитися покращення умов утримання для свого клієнта.
Олімп, посидимо як боги.
На 9 травня у Львові було побито 98 представників Комуністичної партії України.
Шкода, що Мурчику не дісталося.
На Житомирщині були помічені дивні круги на полях.
Тато, а інопланетяни існують.
Ні, синку, це фантастика.
Юлія Тимошенко нарешті дала свідчення по газовій справі.
Рафаелло замість тисячі слів.
Банки України знову почали видавати іпотечний кредит.
А потім аденома, простатит, імпотенція, що далі?
А у нас соціальна реклама. Вас покинула дівчина. Останнім часом ви спите самі. Вам не вистачає тепла та ласки.
Андрій Садовий, самопоміч.
Черговий темношкірий боксер заявив, що сильніших за братів Кличко у світі немає.
Ла ка лут.
Микола Азаров заявив, що уряд уже прийняв новий бюджет і що він збирається робити з цього приводу.
Ё-моё!
Куплю жене сапоги.
Віктор Янукович вкотре зустрівся з ветеранами.
Еще.
Это уже третий. Ты же лопнешь, деточка.
А ты налей и отойди.
І на завершення. Львів посилено готується до Євро 2012.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках.
Пані та панове, Данісімо, і нехай весь світ зачекає.
Богдан Гациляк!
Палиця Кирило, мисливці за сенсаціями!
Мисливці за сенсаціями!